Так, всім вітання на каналі, новим глядачам, підписникам. Значить, жнива у нас закінчилися, домолотили ми сою. Так більш-менш практично нічого такого серйозного по комбайну з поломками не було. Зараз вже будемо готувати трактора до зимової вспашки. Значить, Ю М З він так довгенько простояв, після посівної більш його і не, в принципі, не заводили. Значить, зараз знімаємо поперечку і готуємось чіпляти плуга, он він стоїть. І на Т сто п'ятдесят відчіплюємо зараз дискову борону. Вирішив поки що із нею не заморачуватися, не ремонтувати. Мабуть, я поки що дискувати я нічого не буду. Може, і відремонтуємо, як буде час. Е, значить, гідрокрюк скидаємо, ставимо тяги під плуг і чіпляємо плуг. Тому що плани в цьому році все переорати на зиму. Це вже він покрився трошки. Давненько я вже десь скільки, два роки, мабуть, не орав їм. Грибком вже покрився. Плуг, в принципі, комплектний. Єдине, що поржавів, я його тоді не змастив, ну нічого, виїду на пісок, там швидко шліфане. Значить, зараз працюємо, підготовлюємо, чіпляємо плуги.
Ну і по ходу роботи буду включатися. Будемо запускати юмзика, який не запускався вже п'ять місяців. Кабіну так і не встиг покрасити, вже скоріше на весну буду красити. Ну, в принципі, колесо я, хто слідкує за каналом, на посівній е, колесо спускало, значить зробив. І, в принципі, більше до нього ніхто не касався. Так, значить, працюємо. В цьому синьому тракторі у нас стоять тяги продольні МТЗовські, а на червоному його рідні ЮМЗовські. Зараз знімаємо поперечку всю. До речі, це із короткою навіскою воно удобніше, коли сівалку тягаєш. Не так коротка виходить довжина навіски і не так бігає, як тянеш ТЗшку по дорозі. Сьогодні ще погода така більш-менш нормальна, перегріває так хорошо. Тому що вчора ще так було прохладненько, довольно. Піднімайте сторону. Так. О, кошка!
Хай трошки погріється. Дима взагалі немає. Я робить трошки, я б так. Наче підрегулювати би ще трошки зажигання. Хоча, в принципі, тягне нормально і дима немає. Значить, трошки змінилися у нас плани. Е, Планували відцепляти дискову борону із, от від Т сто п'ятдесят і переставляти навіску під плуг. Ну, поки що вирішили все ж таки відремонтувати дискову борону, тому що якось не хочеться відкладувати на потім. Е, Тим паче, може, ще прийдеться даже трішки десь задискувати. Ну, подивимося, чи будемо дискувати, чи ні. Ну, все ж таки вирішили, зараз запускаємо трактор, піднімаємо дискову борону І починаємо ремонтувати її, тому що відкладувати у довгий ящик на потім якось воно не хочеться. Так, ну що, коротше, підняли е, дискову борону, і секція якраз зліва, ну, все грає туди-сюди, і тим паче, що воно посередині там, е, де з'єднуються дві секції, вирвало е, саму е, ромашку. Е, пробуємо, підміряємо, чи вийде поставити її так, е, не знімаючи, ну, скоріш за все, що нічого не вийде. Все ж таки доведеться її всю секцію знімати. Це зараз гуртом знімаємо хорошо, все, коли допомагають, я колись згадую, як тільки з'явились ці, е, вірніше, ця дискова борона, то сам знімав, розбирав секції, тягався, ну це взагалі можна було, я не знаю, спину зірвати і не тільки. Воно все таке важелюче, але на той момент не було кому допомогти. Приходилось самому йому тягатися, наставляти, повертати, заводити трактора, ставити на місце. Ну це було взагалі якась катастрофа. Ну, як не як зібрав, працювали скільки диски. Ну, і час прийшов, до речі, десь два роки назад, буквально, да, десь два роки назад міняли всі підшипники, обойми, чимало кришки на корпусах, там, де стоять самі підшипники, було чимало роботи проведено. Ну, а ромашки так, згоден, зараз понаписують, що позношені вже все, ну, поки що задні краще, передні хужчі, передні більше підходять на вид уже як не диски, а лущильники, ну, роботу поки свою роблять, то хай і роблять. Поки що нема за що купляти якісь нові, чи новий агрегат, чи нові ромашки. Поки дискує, то хай дискує. Далі життя покаже.
Привари нафіг. Оцю сначала забили. Оцю. Тримай возле ноги.
Повертай, повертай, повертай. Ту треба було повернути.
Нормально. Сережа, ще одна арматури, де там є вставлять?
Я поставити надо.
Наверное, в это ставить.
Такий нормальний ключик. Маленький карманний ключик.
Зараз піднімемо його, подивимося, чи не болтанки немає. Так, вже годинник перевели. День став ще більш коротший. Получається, ту секцію зібрали, така, як батько казав, збор дружина. Вийшло, ну нічого, буде робити, працювати. А тут треба підтягнути оцю. А цю треба підтягнути, тому що, бачите, тут вона грає на стойки. Нема вже куди його й тягнути, різьба вже слаба. Ну і зробити оце, відійшли диски так добряче. Треба підтягувати його. Так, десь тут у нас трохи масло пішло. Де у нас масло пішло? Ага, і непонятно, де масло пішло. Короче, десь масло. Не знаю, це мені здається, десь отут воно. З цього. Надо, наверное, тут хомленту під, е, підмотати, щоб воно не тікало масло, бо масла зараз не дешеві. Так, ну зараз не знаю, може ще встигнемо щось підтягнути, або вже на завтра перенесемо. Бо і так світло ось трактор уже.